Фонтан для людей — це візуальне покращення, а для водойми це додаткова аерація. Я кажу, якщо вірити тактико-технічним характеристикам, то 55 тисяч літрів на годину.
От дивіться, яка сьогодні команда збирається на роботу. У нас на нашому фрегатівському озері це студенти Первомайського навчально-наукового інституту Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, а також самого Національного університету. А он, подивіться, у нас наш керівник Андрію. Ваші сподівання знову ж таки на сьогоднішній.
Як я завжди казав, да, всі телефонували, хвилювалися, що йде дощ. Я кажу, нам завжди допомагають вищі сили, не переймайтеся, все буде добре, все заплановано, я думаю, зробимо. Єдине, що цього разу автомобіль ми винаймаємо. Ну, я звертався по допомогу, але вийшло так, що нам нема змоги допомогти. Тому цього разу автомобіль у нас трошки менший, але я гадаю, що ми впораємося, бо в нього буде простіше в нього буде вантажити. Дякую, дякую всім, хто підтримує, долучайтесь, не бійтесь.
Знаєш,
Зараз ми ще зберемо гамак, почнемо його встановлення. Цей гамак мені подарував товариш на день народження для того, щоб ми встановили його на озері. Ще в минулому році він у нас вже був, але ми його трошки допрацьовували, ми замінювали мотузку на трос для того, щоб убезпечити перебування на цьому гамаку. Дякую всім, хто долучається, приходьте, допомагайте. Разом до сили.
сьогодні ще маємо висадити хвою, так?
А як же ж та Алечка завжди нас підтримує, і вона подарувала для озера купу-купу рослин. Я навіть не буду переліковувати, як вони називаються, тому що я то не вимовлю, і я в тому не розуміюся. Дякую дівчатам, які приєднуються, і для того, щоб їх можна було посадити. Ну, дякуючи камерам, вони тепер будуть під охороною, тому що Аля давно хотіла подарувати нам купу рослин, але я кажу, ну покрадуть люди, ну, на жаль, у нас такі люди, але зараз ми маємо відеоспостереження, ми маємо Wi-Fi, і тому я гадаю, що все буде добре.
Дякуємо, вдалої роботи. Ну, воно у нас ще, бачите, маленькі помічниці теж долучаються до роботи. Ну, власне, стартуємо. Добрий день. Бачимо, що до нас підтягується. Нагадуємо, що сьогодні у нас толока, чергова толока на озері, що в мікрорайоні Фрегат. Бачите, яка вже тут чистота, краса, і все це робота людських рук. І сподіваємося, що так же й турбуватися будемо. І дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість сьогодні зібратися і продовжувати благоустрій нашого рідного міста. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Це спірея, оце вона сонце любила.
Розкажіть, будь ласка, які сьогодні в нас рослинки, будь ласочка.
Спірея, це вона сонце любила. Так, вейгела, це в нас варігата, вона теж полутінь любить.
Це у нас, я не сильно це знаю, це у нас можжевельники стелящиеся, так? Це стелящийся, теж кипарисовик. То кизильник ото із червоними ягодками. А це, ну, наскільки я розумію, що це шаровидка.
Кульковидна там. Да.
Так, це шаровидка.
Угу. Он наші новенькі рибки попливли в водойму.
Так, і тепер остаточна процедура нашого свята, яке буде нас підтримувати сьогодні, да, для гарного настрою.
Їх реанімував. Ух! Подивіться уважно. Андрію, коментуйте.
Ну, що коментувати? Ну, я розкажу це все вже на відкритті. Сьогодні ми, як і обіцяли, ну, мабуть, треба, враховуючи на повітряні умови і взагалі всі умови, які у нас тут складаються на озері, вітра, які у нас тут дують, можливо, ми поміняємо насадку, включимо більш високу, для того, щоб його не так роздувало і фонтан більш ефектніше виглядав. Але ми мали зробити то зранку, зранку трохи дощило, тому ми відклали поки цю процедуру. Але ми, я гадаю, на відкриття ми її зробимо і виберемо оптимальний варіант, який буде повноцінно гармонувати.
Угу.
Да, який буде гармонічно, ну, дивитися тут у нас і виглядати, і радувати око всіх тих, які докладали зусилля. Більш подробно і детально про сам проект «Фонтан» я вже розкажу на самому відкритті, яке у нас планується відбутися через тиждень. Там буде у нас чудова програма. Ну, дякуючи всім, хто знову таки долучається, допомагає, планує, радить. Ми зберемося, запишемо сценарій і оголосимо вже всім дату, час та подію, яка буде відбуватися. Дякую всім.
Дякую. Ну і можете насолодитися яким фонтаном, яким він має бути. Така краса. А так, завдячуючи більшій частині громади Первомайська, небайдужим людям, які протягом кількох років поспіль працювали над цією водоймою, над цією територією, ми маємо доволі гарний результат. Ну що ж, первомайці, нагадуємо, що зараз триває толока, і наступного тижня буде саме відкриття, офіційне відкриття фонтану, а також нашої території парку, паркової території тут, на території Фрегатівського озера.